Добрий день! Сьогодні моє відео буде про місяці та числа, коли я планую висаджувати свою розсаду. Та що я використовую для посіву розсади? Колись давно мені старенька бабуся сказала, що в нас в Україні е, до дев'ятого травня можуть бути заморозки. Тому розсаду треба висаджувати у відкритий ґрунт після дев'ятого травня. Свої помідори та розсаду я планую висаджувати п'ятнадцятого березня. Це буде п'ятдесят вісім днів до дев'ятого травня. Помідор, помідори на розсаду зазвичай висаджують від п'ятдесяти, від п'ятдесяти до шістдесяти днів. Це до висадки в ґрунт. Від розсади до висадки в ґрунт. Перець на розсаду я планую висаджувати першого березня. Це сімдесят два дні буде до дев'ятого травня. Зазвичай перець треба висаджувати розсадою від шістдесяти до сімдесяти днів до висадки в ґрунт. В минулому році я посадила перець раніше, і він в мене в розсаді зацвів. Та на одному перці було вже дві перчини, десь від восьми до десяти сантиметрів. Тому поспішати з висадкою розсади не треба. Висаджую свою розсаду я в оцю щедру землю. Два роки висаджувала щедру землю і осталася дуже задоволена. Це готовий до застосування та живлення ґрунт. Рекомендується для вирощування всіх видів овочів, ягідних культур, квітів та розсади. Розсаду я вирощую. Так, я додаю добрива при висадці розсади, але в цій землі дуже-дуже багато поживних речовин, яких можна обійтися і без добрив. Але я додаю, тому що я висаджую не в теплиці, а в кімнаті, в хаті, в кімнаті. Так, зразу висаджую я стакани в об'єм, об'єм стаканчиків у мене нуль цілих п'ять десятих літрів. Ось нуль цілих п'ять десятих. Ось такі в мене є отвори. Я роблю в цих стаканчиках. Отакі отвори. Ось такі. Ось посерединки можна отвір зробити, щоб витікала зайва волога.
В маленькі стаканчики об'ємом нуль два, якщо я не помиляюся, я висаджувала в минулому році свій базилик та чорнобривці. Також чорнобривці я висаджувала, ось у мене навіть зосталося підписано, ось таку, я вже не пам'ятаю, чи з-під м'яса, чи з чого вона, ово, овочі, ой, не овочі, ягоди, ягоди продаються в таких ось упаковочках. От я в них, в них висаджувала чорнобривці та базилик, зосталася дуже-дуже задоволена. Потім пересаджувала вже в, в об'єм стаканчиків отакі двісті п'ятдесят мілілітрів. А всю розсаду помідорів та перців я висаджувала об'єм нуль п'ять, об'єм нуль п'ять. І ось такі в мене піддончики, щоб коли витікає зайва волога, щоб не текло ні на столи, нікуди. Вони от у мене ось різні. Оце в мене з печива. Це в мене різні об'єми. Ось так вони виглядають. Є такі теж у мене з печива, щоб водичка зайва виходила і не лилась на підлогу. Оце в мене теж з желе. Тут я своє насіння перед висадкою, своє насіння я замочую. Можна в водиці замочувати, можна в перекисі водороду замочувати. Я замочую іншим способом. Ось тут. Можна в марганцівки замочувати. Ну, хто, хто кому що подобається. Ось так. Ще нам потрібно буде для розсади бризгати. Я розсаду, коли, коли в мене вже були квіточки на перці, так як я в минулому році сильно зарано посадила свій перець, в мене з'явилися квіточки, і я їх оброблювала борною кислотою оцим оприскувачем. Також я оціми виделками разовими спушувала землю в своїх стаканчиках свою розсаду. Також в мене були високорослі помідори. Вони в мене росли в горщиках, в великих горщиках. Вони вже дуже виросли до висадки розсади в ґрунт, бо в минулому році було дуже прохолодно, і до дев'ятого травня я не ризикувала висаджувати. Висадила я свою розсаду десь чотирнадцятого травня у відкритий ґрунт, і тому я використовувала ось такі для квітів як це сказати, драбину, таку драбину, яка для квітів, а я використовувала її для високорослих помідорів. І підв'язувала цю драбинку, підв'язувала помідорчики до драбинки ось такими, такою проволокою. Теж у минулому році купила, була дуже-дуже задоволена. Ось так її можна відривати, і вона дуже добре гнеться і не пошкоджує нашу розсаду. І ось то, що я вам казала, що не треба поспішати з висадкою розсади в ґрунт, тому що в мене розсада в минулому році перець переріс, із з об'єма стаканчиків нуль цілих п'ять десятих літрів я пересадила їх в об'єм два літри. Ось такі великі, великі стаканчики. І в мене в цих стаканах перець в минулому році, році квітнув, були квіточки, та на одному перці з'явилося два великих перця. Я їх висадила в ґрунт, і вони в мене, ці два, два перчики, швиденько почервоніли, і був, був перший врожай. Але цього не треба робити. Треба, я ж кажу, висаджувати помідори від п'ятдесяти до шістдесяти днів до висадки в ґрунт, а перець від шістдесяти днів до сімдесяти днів до висадки в ґрунт. А ви, будь ласка, напишіть, в яких ємкостях ви висаджуєте свою розсаду та які сроки у вас посіву. Я розумію, що низькорослі томати треба висаджувати від п'ятдесяти до шістдесяти днів, низькорослі, а високорослі можна вирощувати раніше, тому що вони ростуть довше і плодоносять теж довше, чим низькорослі. Напишіть, будь ласка, коментарі, буду дуже чекати. А поки що на все добре, до побачення, всім мирного неба над головою, до зустрічі!